Шана герою. У селі Узин відкрили анотаційну дошку полеглому бійцю Сергію Куденьчуку. Пам'ятний знак встановили та освятили на фасаді гімназії, в якій навчався військовослужбовець. Сергій був старшим сержантом, служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік знаходився за кордоном, розповідає його донька Вероніка. Проте повернувся і вступив до лав Збройних сил України. двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання біля села Врубівка Луганської області військовий загинув. У той день Сергій Куденьчук ще виходив на зв'язок. Його донька згадує останні слова, почуті від тата.
Він був дуже турботливий, він був дуже відважний, він був патріотом своєї держави. Він був за кордоном і без, без вагань він повернувся за кордоном, щоб захищати нашу країну від лютого ворога. Він сказав, щоб у вас все було добре. Я сказала йому: тату, бережи себе. І це була наша остання розмова. Це був день, коли він дійсно загинув.
Полеглого героя згадують не лише рідні та друзі, а й односельці. Староста села Узин Оксана Шалаута каже, загиблий воїн був добрим та любив пожартувати. Переконана, що саме таким він і залишиться в пам'яті тих, хто його знав.
Веселий, жартівливий, нікому ніколи поганого слова не сказав. Я думаю, що він залишиться в нашій пам'яті таким, яким він був. А ми своїми молитвами будемо завжди пам'ятати нашого героя.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, вшанування пам'яті полеглих героїв різноманітними заходами, зокрема встановленням анотаційних дошок, є надважливим для молодого покоління. Також для збереження пам'яті про полеглих військових Івано-Франківської громади підготують книгу.
Це дуже важливо, тому що діти будуть мати відкриті уроки. Кожна лінійка, яка тут буде відбуватися, чи початок навчального року, чи закінчення навчального року, буде обов'язково, обов'язково буде вшановуватися пам'ять. Ну і важливо те, що ми далі зараз вже до кінця року підготували першу книгу про наших героїв в нашій громаді, де буде більше як двісті прізвищ наших героїв, їхні історії, спогади, фотокарти, фотографії. Тому в різний спосіб ми вшановуємо пам'ять.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.